Леви, вітаю! Давайте побачимо, які події будуть у вас відбуватися на умовні сім днів. Так, вибачаюсь трохи за голос, тому що я ще хворію. І тому в процесі, скажімо так, одужання, тому такий ще голос. Так, давайте побачимо, що ж там у нас. Імператор, шістка мечів, колісниця. Я б сказала так, що ви зараз рухаєтесь в напрямку своєї стабільності. І саме цікаве, є таке відчуття, що багато подій наближаються, вони вже починають програватися. Дуже багато подій, дуже багато рішень, треба буде кудись їхати. Така енергетика хаотична, але приємна. Так, давайте побачимо, що там у нас у відносинах. Шістка кубків, помірність, туз пентаклів і трійка кубків. У відносинах програються зустрічі з людьми, з якими ви давно вже не спілкувались. Це може бути ваше перше кохання, це може бути якісь дуже близькі друзі. Це щось таке дуже приємне, яке буде наповнювати вас. Трійка кубків – це об'єднання людей. До речі, так може і програтися, що ще дві людини, ви і ще дві людини. Об'єднання людей за спільною емоційною якоюсь рисою, тобто щось вас наповнює. Ну, наприклад, ви друзі, ви були колегами, ви щось разом робили, ви о, росли в одному дворі, умовно кажучи, і тому ви зустрілись. Тут якесь дуже емоційне наповнення йде. І, до речі, через знайомство до вас прийде якась пропозиція. Пропозиція по тузу пентаклів – це стосується матеріальної сфери. Це може бути не супер якась там глобальна зміна чогось, але якась цікава вам пропозиція. Ну, наприклад, разом щось зробити нове, або щось вдосконалити, або якась порада дуже дієва, класна. Взагалом у вас старший аркан помірність, це каже про те, що у відносинах у вас все рівно, спокійно, приємно, скажімо так.
Леви, є відчуття легкості. Є таке відчуття легкості, у всякому випадку вас врівноважать, врівноважать за рахунок отаких зустрічей, отаких комунікацій, контактів. Вас емоційно врівноважать. Так, що там у нас є ще у фінансах? Фінансова сфера. Вісімка мечів, двійка жезлів, двійка пентаклів, десятка жезлів. В фінансовій сфері зараз період складнощів, період, коли вам необхідно змінювати напрямок постійно. У мене є таке відчуття, що дуже така рухома зараз, конкретно в вашому випадку фінансова сфера, вона дуже рухома. Постійно треба робити вибір, постійно треба щось змінювати. Я не бачу тут і зараз перспективи, щось воно якось формується, і я не розумію, куди рухатись, як далі. Я рухаюсь, я постійно змінюю напрямок. Знаєте, в мене зараз прийшло таке картинка, як бурхлива річка, і ви ніби на цій річці пливете, і просто постійно треба бути, тримати ситуацію на пульсі, от постійно. Тобто дуже багато справ, дуже багато всього. Але, але ситуація зміниться. За рахунок, до речі, доленосної зустрічі. Це може бути ви як король жезлів, і до вас притягнеться королева кубків, або навпаки, якщо ви жіноч, жінка, то ви як королева кубків, і до вас притягнеться король жезлів, який дозволить вам змінити цю ситуацію. Якась доленосна зустріч планується, леви. Тобто, не дивлячись на те, що є моменти у фінансах, але нема відчуття просто критичності. Ні, просто воно якось дуже все рухомо. З іншого боку, це класна енергетика для тих, хто полюбляє рух. Тобто, якщо ви людина, яка полюбляє рух, і вам подобається, коли дуже багато справ, коли немає якоїсь стагнації, то це для вас. У всякому випадку програється ситуація, що до вас притягується людина, яка допоможе вам врівноважити цю подію. Тобто врівноважити, в принципі, ваш фінансовий потік. І все ж таки не дарма у нас тут два старших аркани зразу випали, це у нас імператор і колісниця. Це каже про те, що у вас програється ситуація, коли життя просто буде вирувати подіями, людьми. От, от хапайте, хапайте ці можливості, хапайте цю енергію руху, рухайтеся разом з подіями, які вас підштовхують. Спілкуйтеся з тими людьми, які до вас притягуються, і уважно слухайте до їх пропозицій. Тобто уважно будьте уважні зараз до простору, тому що простір буде давати вам відповіді на ваші питання. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти, Леви. І до наступної зустрічі. Пока-пока.